Тягнибокові.
Лідія Котеляк, 123 виборчий округ, фракція "Батьківщина". Шановні народні депутати, ось уже другий місяць з часу клопотання Прем'єр-міністра щодо стабілізації цін на медикаменти наші пенсіонери, а також громадяни, які страждають хронічними недугами, чекають, що на державному рівні в аптеках різних форм власності врешті буде встановлено граничний рівень цін на ліки. Адже за останні роки ситуація на фармацевтичному ринку є настільки некоординованою, що в одному містечку, де працює 5-10 аптек, ціни на одні й ті самі препарати різняться у вартості від 10 до 50 гривень. Як приклад можу назвати Перемишлянський район Львівської області, мешканці якого звернулися до мене з проханням донести на рівень урядових структур вимоги якнайскоріше вплинути на самовільне підвищення цін і не лише приватними особами, а й комунальними аптеками. Урядовий проект про референтне ціноутворення розрахований на зниження вартості медичних препаратів для пацієнтів. Його дієвість залежить як від своєчасного розрахунку держави з суб'єктами підприємницької діяльності, так і здійснення повного контролю відповідними структурами: Державною інспекцією контролю за цінами та Антимонопольного комітету за припинення спекуляцій на ринку медичних препаратів. Свою роль мають виконувати і органи місцевого самоврядування, бо ж незахищена категорія громадян, пенсіонери, особи з хронічними хворобами не в змозі забезпечити свій соціальний захист без підтримки своїх обранців на місцевому рівні. Як народний депутат України заявляю про необхідність пришвидшення процесу референтного ціноутворення у вартості лікарських засобів, взявши за приклад сусідню державу Польщу, де ліки є значно дешевшими. Тому в країні, де найнижчий рівень заробітної плати і найменші пенсії серед європейських країн, не повинні бути найвищі ціни на ліки. Нагальне і всестороннє вирішення цієї проблеми має відбутися ще із тих причин, що ми країна, яка ліквідовує наслідки Чорнобильської АЕС. Переконана, Міністерство охорони здоров'я активізує свої дії у здійсненні всіх необхідних засобів щодо стабілізації цін на ліки в аптеках як приватної, так і комунальної форм власності, чим зумовить можливість наших громадян не опинитися перед дилемою вибору: витратити кошти на необхідні ліки чи продукти харчування. Дякую.
Прошу до слова народного